Іване, розкажіть, дійсно, багато вже говорили про це, в принципі, що в російських ракетах, в російській зброї багато західних комплектуючих. Я думаю, за 1,5 року війни в Америці і в західних країнах і так про це знають. То виникає питання, не можуть чи не хочуть припинити?
Я думаю, що не можуть. Я спробую пояснити. Дивіться, не хочу ще раз вигороджувати когось, але це настільки великий ринок. Це не, знаєте, в нашому чомусь уяві, що там йде мова, знаєте, там, не знаю, на мотоцикли, да, що можна прослідкувати, що там 10 мотоциклів продали, да, там один розібрали, зрозуміло, хто купив його, там, куди пішли запчастини, але це надзвичайно великий ринок мікроелектроніки. Ця електроніка продається просто як гарячі пиріжки для всього, просто клієнтів безліч на там ці компанії, в них обороти там і 200, і 300 мільйонів доларів, це не такі ж супервеликі компанії. Тобто повинні розуміти, скільки виготовляється електроніки, і важко проконтролювати, хто саме купив. Прийшов покупець, замовив невеличку партію, там, не знаю, 1000 мікросхем. Куди він їде? Їде в Об'єднані Арабські Емірати. Та раді Богу, ну, купив, купив. Куди далі вони там продають, Сполучені Штати, ну, якщо ми кажемо, Сполучені Штати не повинні відслідковувати. Потім приходять росіяни, які купують, звісно, втридорога, там в Об'єднаних Арабських Еміратах, і потім їдуть до себе і там же вставляють на цю електроніку в засоби ураження, в зброю. А Об'єднані Емірати, ну, арабські, там ці бізнесмени, вони просто заробили. Це просто бізнес для них і все, не більше. Тобто, ще раз, якщо товари не військового призначення, не подвійного призначення, то їх просто, ну, неймовірно важко прослідкувати. Ну, це можна порівняти, ось там, знаєте, зарядка для айфону, да, ну, він є, да. Зрозуміло, що це в відкритому доступі продається цей шнурочок, але якщо він буде використовуватися, наприклад, маніяками для того, щоб вбивати людей, ну, компанія Apple не може прослідкувати, вона виготовила товар, вона продала його, він поїхав далі по світові.
Так, але тут трошечки не, я з вами не погоджуюся в даній аналогії, тому що, в принципі, маньяк задушити когось може і без шнурочка.
Давайте критику.
Може скористати, багато є альтернатив, може задушити і мотузкою. А зробити ракету без західних комплектуючих маньяк на прізвище Путін не може. І отут, ну, вже ж, я думаю, зрозуміло, що через які країни, куди продаються комплектуючі товари, яких називають подвійного призначення. Чому не, значить, заборонять експорт в ці країни?
Я поясню, дивіться ще раз. Якщо стосується мова товарів військового призначення, це військове, да? Ну, там, кулемети, там, автомати, зрозуміло, що куди там стоси документів, щоб просто вивезти їх.
Так.
Товари подвійного призначення. Товари подвійного призначення – це те, що може використовуватися як у цивільному житті, так і у військовому житті. Я наведу такий приклад, дуже простий. Покришки до літака АН – це товар подвійного призначення. Ці покришки можна використовувати як на цивільній версії, так і на військовій версії. Якісь там гідравлічні насоси, паливні насоси, тобто це все може бути товаром подвійного призначення. Зрозуміло, що там є Чіткий аналіз, куди продається, там підписуються документи, хто буде отримувачем кінцевим цього вантажу, там зобов'язуються не робити реекспорт. Тобто це дуже-дуже серйозна історія. Але якщо купляється, умовно, в аптеці теж можна купити начиння для виготовлення бомби. Тобто все залежить від того, від майстерності людини. Це ж товари не за рецептом, якісь там прості, не знаю, там контрацептиви, якісь там жгути. Тобто це ж можна придбати у вільному обігу. Тобто, ще раз, мікросхеми, які використовуються зараз здебільшого Російською Федерацією, це те, що можна придбати у відкритому доступі. Створюються тисячі компаній, однодневок, які просто створилися, там директор номінальний, він там організував закупівлю, привіз на свою, там, не знаю, Сполучених Штатів на територію Німеччини, потім автомобільним транспортом через Білорусь до Російської Федерації, все, компанія закрилася, створили нову, для того, щоб не можна було це все відслідкувати. Звісно, Сполучені Штати тиснуть, принаймні, знаєте на кого? На Арменію, на Казахстан, для того, щоб ці країни не дозволяли от робити такі великі реекспорти, для того, щоб ці країни не нарощували і імпорт до себе з країн Європи товарів загального вжитку, там якісь побутові товари, а потім, щоб не робився їх реекспорт до Російської Федерації, оскільки є така думка у видання Bloomberg, що там, наприклад, прості товари побутові, да, там можна їх витягнути електроніку і використовувати у товарах військового призначення, ну, елементарно, да, там є там якісь системи наведення, незначні, я не кажу, що там повністю витягнути з праски мікросхему, вставити, наприклад, в кінжал і поїхали. Але Сполучені Штати тиснуть на Казахстан, і Казахстан каже, окей, ми будемо ще більше уваги приділяти таким товарам. Арменія начебто там погодилася, але поки що закрити всю цю шпаринку, ну, не вдається.
Угу. Ну, Іване, реально це зробити? Чи поки що
Ну, глобальний світ.
припинити постачання? Чи поки що нічого, на жаль, ну, як сказати, якщо в акваріумі дірка, то цю дірку вже ніяк і вода капає, то вже ніяк це не зробиш, нічого з цим не зробиш.
Я хотів би... Ну, я думаю, в принципі, щось можна це зробити, можна суттєво обмежити, зрозуміло, можна шукати не просто по компаніях, да? По людях, наприклад, які там займаються цим, оскільки це фронтмени, да? Це фронтмени, коли їм платять гроші, кажуть, там, дядя, йди купи, скажи, що це для тебе, да? А потім мені передаси. Звісно, треба шукати, хто є вигодонабувачем, хто дає гроші, звідки йдуть гроші. Зрозуміло, це як той спрут, да, можна бити там по щупальця його, але можна бити зразу по голові. Тобто я вважаю, що треба робити концентрацію на тих компаніях, на тих людях, які замовляють ці товари, які є організаторами цих схем, які виводять гроші з Російської Федерації або в готівковій формі, або в безготівковій. Тобто ці канали, я думаю, що можна знайти.
Угу. Добре, Іване, тепер ще питання інше. Звичайно, якщо ви можете дати на нього відповідь, ваші, скажімо так, роздуми з цього приводу.
Давайте.
Особисто, я думаю, сьогодні всі українці без сумніву задумалися. Слова Байдена про те, що Росія може теоретично застосувати тактичну ядерну зброю. Як ви думаєте, от не чому? Тому що, ну, статися може все, безумство воно не має меж. Для чого прозвучали дані слова?
Для того, щоб не розслабляли, я перепрошую, булки, щоб не вважали, та, я вас прошу. Тобто, якщо така вірогідність трішки вище нуля, то вона є. Ну, зрозуміло, ти не можна сказати, що її немає. Так вона є, і ми повинні завжди на цю вірогідність зважати. Ми не знаємо, що у голові російського диктатора. Багато хто на початку війни казав, та ну ні, ну якщо він навіть віддасть наказ, то там є офіцери внизу, які скажуть, ні, ми цього робити не будемо. Ну, подивіться на дамбу, на Каховську греблю. Сказали підірвати, підірвали, щось ми не побачили виступу якихось російських офіцерів, які сказали, я був проти цього наказу, я там сказав ні, та мене там вигнали з армії. Ні, ну, всі підірвали, по команді все пройшло, всі виконали вказівку, на жаль. Тому ще раз, виходимо з того, що така ймовірність є, але ситуацію не нагнітаємо, у нас і так достатньо стресів у українців, у киян, там постійно там обстріли. Сьогодні над Києвом тільки 20 шахедів, да, було, дякуючи нашим військовим, всіх поклали, да, там, лише тільки на Західну Україну прилетіло. Але постійно зважаємо, що є така потенційна загроза.
Я зрозуміла. Скажіть, Іване, таке, ну, погане питання, але тактична ядерна зброя, не дай Боже, звичайно, але аварія на Запорізькій атомній електростанції може вважатися застосуванням тактичної ядерної зброї?
Я звик. Ну, дивіться, тактична ядерна зброя.
Умисна аварія.
В чому нюанс? Так, трошки здалеку піду.
Просто я чому запитую, дивіться, я зараз ставлю це питання, щойно прилетіла інформація, от буквально в ефірі загальнонаціонального марафону Воскрес Буданов показався дійсно лисий без бороди і сказав прямо, от я прям бачу це відео, що росіяни додатково замінували Запорізьку атомну електростанцію, вони замінували охолоджувач, і якщо дійсно їм вдасться його вивести з ладу, то тоді трагедії не оминути.
Поясню, дивіться, коли ми кажемо про тактичний ядерний заряд, ми тактичний. Це не Хіросіма одразу, що всі там в уяві 60 кілометрів цих риб, да, там просто все там тисячі сонць, да, яскрава блискавка. Ні, в Радянському Союзі експериментували. Вони дивилися на там снаряд, да, там, а можна сюди запхати ядерну зброю? Да? А скільки влізе? Ну там стільки-то стільки, ага. А мінометна міна, а скільки влізе сюди? Да? А торпеда? А якщо в торпеду засунемо, скільки там буде бадабум великий? Тобто вони експериментували. І це означає тактично. Це щось невеличке, це не Хіросіма, це там в рази менше, але, наприклад, для того, щоб зруйнувати якусь укріплену будівлю, от серйозно. Ну, щоб не стріляти в неї там з 1000 снарядів, да? А от одна тактична ядерна зброя, все, будівлі укріпленої немає. Да? Або якийсь район в місті, або повністю місто знищити. От там це градація є. Це спалах, це вибух, це звільнення енергії, це вибухова хвиля, це те, що ядерний вибух. Про Запорізьку АЕС. Не дай Боже, вони це зроблять. Це буде, в принципі, така брудна, брудна бомба. Тобто вибухає, ці радіоактивні матеріали піднімаються в повітря, от росіяни так собі бачать, і все осідає просто, як по аналогії з Чорнобилем. Да? Будівлі стоять, людей немає, все в радіаційному забрудненні. І все це сідає, і на 24 тисячі років тут ніхто вже жити не буде. Да? Росіяни собі так малюють. Але цю зброю ти не можеш проконтролювати взагалі. От, наприклад, якщо я там кидаю ручку там в напрямку двері, то я знаю, що вона летить від мене туди. Хмара ядерна. Яким чином, ну не ядерна хмара, хмара з радіоактивними матеріалами, куди вітер буде дути, да, там?
Ніхто не знає.
На Ростов. Можливо, там хмара і зупиниться над Ростовом і залишиться от штіль, не знаю, 2 тижні. Все, нема Ростова. Або на Москву. Взагалі було б класно. Ніхто не знає. Тобто, ще раз, це вони намагаються зробити таку брудну бомбу для того, щоб на цій території не можна було б жити, знаходитися там, ну, не знаю, декілька сотень років. Да? От Чорнобиль 24 тисячі років не можна там ці матеріали. Про Запорізьку АЕС не знаю. Кажуть фахівці, що там зовсім інші матеріали, там немає графіту, який горів на Чорнобильській станції, там вода використовується для охолодження, там не буде таких наслідків, але ну давайте передбачаємо гірший варіант. Ще раз, не хочу накручувати, ну спокійно, все може бути, але без паніки, будь ласка.
Будемо сподіватися, нам нічого не залишається сподіватися, вірити, як кажуть, на Бога сподіватися, уповати, але сам не плашай. Іване, я вам дуже дякую. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.
Дякую вам.